Вітаю! Ви дивитесь програму «Захопи ідею». Ми вкотре підготували для вас найкраще серед розмаїття ідей. Грузинська кухня посідає гідне місце на кулінарному Олімпі. Харчо, чахохбілі, сулугуні, чанахі, сациві, хінкалі та багато-багато інших із давніх давен готують далеко за межами Грузії. І від однієї лише згадки про ресторан Bagrationi, як мовиться, слинки течуть. Територія країни розділена Сурамським перевалом на Західну і Східну Грузію. Різноманітні природні умови цих двох великих районів обумовили відмінності в місцевих кухнях. Так, у Західній Грузії досить поширений хліб і коржики з кукурудзяної муки – мчаді. У Східній же Грузії віддають перевагу пшеничному хлібу. А основою для приготування більшості страв є м'ясо. Аби відчути смак справжнього хачапурі по-аджарськи, слід неодмінно потрапити в Bagrationi. Говорячи про традиції грузинського застілля, обов'язково необхідно пригадати, що Грузія здавна славиться своєю гостинністю. Традиції грузинського столу формувалися протягом багатьох століть. На обід у ресторан Bagrationi нас запросив його творець і господар Карло Саркисян. Вітаю, дякую за запрошення. Чому на карті Львова вирішили запалити саме грузинську зірку?
Знаете, в чем дело? Я армянин, который родился в Тбилиси. Так что Грузия для меня почти так же близка, и как моя родина Армения.
А які страви найбільше любите?
Не хватит передачи, потому что я, когда я друзьям говорю, я гурман, мне говорят, ты не гурман, ты просто любишь вкусно покушать очень много. <laughs> То есть я люблю, конкретно даже не могу назвать, я люблю все вкусные блюда. Таких очень немало.
Що порекомендуєте телеглядачам, особливо у Bagrationi? Чим цей заклад для вас є особливим?
Я вам скажу, я сюда пригласил работать сразу трех шеф-поваров. То есть три величины в поварском деле. Это наш Маис, львовяне его знают по ресторану «Кавказ». Он более 10 лет там проработал. Грузинского шеф-повара я пригласил сюда для работы, который в Грузии вот до недавнего времени еще кормил президента Грузии. И наш молодой, очень талантливый украинский повар Петр, который действительно очень хорошо знает и европейскую кухню, и украинскую кухню, средиземноморскую кухню. То есть все трое это просто, можем даже будет тесно в одном ресторане работать.
Що побажаєте телеглядачам «Захопи ідею», а також відвідувачам ресторану Bagrationi?
Я, во-первых, хочу пожелать здоровья, и чтобы было столько здоровья, чтобы был хороший аппетит, и чтобы пришли к нам не только покушать, но и потанцевать.
І ще наостанок ваш секрет успіху у ресторанному бізнесі.
Знаете, я, честно говоря, любым делом, которым я занимаюсь, я стараюсь сделать это хорошо. Это самый простой секрет успеха. То, что ты делаешь, делай хорошо. Или не берись за это.
Я пропоную підняти келих хорошого грузинського вина за успіх цієї справи і за Bagrationi.
За Bagrationi я хочу выпить за львовян в вашем лице, пожелать им здоровья. Приходите к нам в ресторан, и я надеюсь, я вам смогу доказать, что я говорил правду.
Звісно ж, розповідаючи про грузинський ресторан, не можна оминути увагою ошатний інтер'єр. Ця світла і простора зала дарує відчуття комфорту. Тут є місце, де покружляти у гарячому грузинському танці і де заховатись від усіх на ніжному романтичному побаченні. Класичний інтер'єр доповнюють вишукані скатерті та чохли, сервірування та яскраві елементи декору. Зала ресторану може вмістити найширше весілля. Банкетна зала Bagrationi – це більше 200 місць. Втім, дегустації, презентації та романтичні вечори – це теж у Багратіоні. До речі, за грузинським столом обирається тамада, який керує застіллям. Як правило, це відома й поважна людина. Тамада може передавати слово після тосту будь-кому за своїм бажанням. Алаверди, гість повинен продовжити тост. Вина Грузії – величезний асортимент, що приніс країні світову славу. Прекрасне грузинське вино є невід'ємним елементом кухні. Втім, про це вже у наступних захопленнях ідей. Побачимось!